Жодної евакуації узгоджено не було, зелених коридорів не було. Не всі хотіли виїжджати. Після бойових дій цей гараж був повністю забитий речами. Вони дивляться на нас, як на яких ідіотів. Тобто всі виїжджають з міста, з квадратними очима тікають, а ми заїжджаємо в місто, завозимо паливо.
Ірпінь – одне з найбільш постраждалих деокупованих міст Київської області. Через свою близькість до столиці воно зазнало ракетних та мінометних обстрілів. Понад 1000 будинків зруйновані вщент, інші потребують відновлення.
Ти спав уже, да? Ти спав? Чи? Ти спав?
Житель Ірпеня Лаврентій Кухайлешвілі – один з тих, хто бачив, як розвивались події на власні очі. Він залишився в місті і став допомагати іншим речами, їжею та прихистком, а також евакуйовував ірпінчан. Лаврентій пригадує своє 24 лютого. Тоді ніхто не розумів, як рухатись далі. У місті, як і у всій країні, відбувався хаос. Було доволі складно записатись навіть у ряди територіальної оборони.
Подивився, як поліцейські виносять все майно 25 лютого. Оружие, там, комп'ютери. Я ще питаю, а куди ви зібралися, якби? Хто місто буде захищати? А у нас приказ виїжджати і все. Я говорю, заждіть, а що ж робити? Вони кажуть, ну йдіть в воєнкомат. Я говорю, в який? Його вже немає. Ну йдіть в міську раду. Я говорю, так там теж зачинено. Ось, ну ми не знаємо. Тобто оце вже було так для мене розуміння, що захищати місто буде дуже важко.
З перших днів війни Ірпінь довелось обороняти від окупантів. З кожним днем війни все більше ірпінців виїжджали з міста. Першою почала займатися евакуацією Ірпінська біблійна семінарія.
Жодної евакуації узгоджено не було, зелених коридорів не було. Те, що там казали якісь зелені коридори, це були зелені коридори з нашого боку. Тобто наші військові знали, що будуть виїжджати люди. А з боку орків, я так розумію, що коридорів не було. І все робилося на свій страх і ризик. Тобто кожен день у нас були окремі маршрути. То ми возили на Романівку, то ми возили сюди на шлюз, то ми возили там понад набережну на Романівку. Ну, кожен день була нова інформація, і вивозили ми, ну, просто оголосили, ну, коли центр відкрився, я назвав адресу, оголосив, куди треба приходити, якби, і вже воно так, як радіо рознеслося по людям. Ось. І кожен день, ну, знали люди, що зранку треба приходити, і або наші машини, або під'їжджали до нас інші люди, теж на своїх машинах вивозили. І так кожен день евакуйовувалися люди.
Саме на базі семінарії Лаврентій на початку березня створив центр допомоги ірпінцям. Там готували обіди для тих, хто залишився в місті. Звідти ж проводили евакуацію, хоча не всі хотіли покидати Ірпінь.
Центр я робив для тих, хто хотів залишитись.
Якби ми знали, що в Бучі вбивають людей, то я б сам насильно би вивозив людей. Але ж цього ніхто не знав, комунікації взагалі ніякої не було. Ось. І за цей час, я можу вам сказати, до 2000 людей ми десь вивезли. А в день, кожен день готувалися обіди, десь тисячі обідів готувалися. Тобто перше, завтрак, обід, вечеря. І годували ми тут всіх, починаючи від місцевих, закінчуючи ТРО і ЗСУ.
Щоб запастись продуктами та паливом, доводилось їздити в Київ та повертатись в Ірпінь. Лаврентій розповідає, під час активних бойових дій гуманітарну допомогу, крім них, в місто майже ніхто не завозив, оскільки це було дуже ризиковано та небезпечно.
Ми, коли возили, для центру треба було, що пальне, перш за все, для генераторів, а це до 100 літрів в день спалювалося, і їжа. Тобто ми на перекладних через Романівку, там через інші міста, ми їздили в Київ. У мене тоді було в двох приміщеннях гуманітарна допомога в Києві, ту, що нам встигли завести, і ми звідти по чуть-чуть перевозили, якби. Більше ніхто не завозив, тому що я бачив очі солдат, коли ми там 400 літрів палива в каністрах переносили через Романівський міст в місто, і вони дивляться на нас, як на яких ідіотів. Тобто всі виїжджають з міста, з квадратними очима тікають, а ми заїжджаємо в місто, завозимо паливо.
19 і 20 березня окупанти з особливою жорстокістю обстріляли Ірпінь, влаштувавши тут справжнє пекло. Під обстріл потрапила і семінарія, де знаходився центр допомоги. В ці дні Лаврентій зрозумів, що потрібно евакуювати всіх, хто залишився в місті, інакше є дуже велика ймовірність загинути.
У мене був прильот на подвір'ї, як повибивало всі вікна в домі, в теплиці, там, в сараї. Якби. Я своїй мамі тоді сказав, що дивись, семінарій вже не, центру вже немає. Якби, в домі вікон немає. Тобто мінусова температура вночі, мінус 10. Ми тут якби не виживемо, треба виїжджати. І ми останні, хто виїжджав, от, ну, грубо кажучи, з центру.
На цьому історія волонтерства не завершилась. Щойно Київщину звільнили від окупантів, Лаврентій одразу повернувся в Ірпінь і продовжив допомагати.
Розуміючи, що гуманітарної допомоги навезли на Ірпінь, коли тут не можна було сюди його завести, Дуже багато. Ми просто вирішили шукати людей, які от, ну, соромляться йти кудись, отримувати гуманітарну, або фізично не можуть дійти. І от такі списки у нас були погорільців, і ми їм просто завозили адресно гуманітарну допомогу.
Його гараж знову став волонтерським штабом. Люди зносили сюди речі для постраждалих ірпінців.
Після бойових дій цей гараж був повністю забитий речами, якби переважно це були речі для людей, ковдри, подушки, постільне, засоби гігієни. Це все ми перевезли в інше приміщення, воно зараз там лежить, і ми роздаємо людям, яким зараз необхідна ця допомога. Там у мене залишили ще ліки, такі типу бинти, маски, дезінфікуючого багато. Я шукаю, кому віддати саме на фронт.
Хоча нині Ірпінь вже майже оговтався від лютнево-березневого жаху, на його тілі залишились сотні ран, які доведеться заліковувати ще довго. Лаврентій продовжує робити добрі справи для тих, хто потребує допомоги, і закликає інших не бути байдужими до постраждалих від російської агресії. Галина Камінська, Марія Ковальова, Дмитро Маркевич. Спеціально з Ірпеня.